Вони знають, що робити. Він у надійних руках. Боже, бідна дитина, ну просто сумно дивитися, правда. Ну, але я чогось знала, що от так буде.
Ну, а як же?
<laughs>
Треба згущувати, згущувати.
А, зав'язка. Угу. Як тебе звати? Мене звуть Дора. Ходімо, я тебе проведу. Боже, вона зараз іще звабить його.
А, так і буде, а як же?
Господи, ти думаєш?
Що ж, хлопчика собі пригледів.
Боже, та воно ж дитя, ну зовсім.
Ні, тут, тут не буде, тут буде все нормально.
Сподіваємося. Угу. Я у готелі живу. Ми з тобою могли би стати друзями. Самому дуже важко.
Мене звати Василько. Я з сусіднього села.
Ах, не вірте.
сімнадцять тридцять дев'ять.
<laughs> Ой, сумна історія, Боже. Це щось веселе.
Чому ви вбили мого тата? Забирайся до біса! дев'ятнадцять сорок один. Вони розбираються до, до дев'ятнадцять сорок один.
А, ну він помстився за батька.
Да, каменюкою.
Все, я, мені стало легше.